Нагадуємо, що маркер подій – це коли ми дивимося все найважливіше, але не своїми очима, а знаючих людей. Тому слухайте нас щобудня на всіх частотах еф ем Галичина або дивіться нас, бо якщо підписуєтесь на наш канал еф ем Галичина в Ютубі, то можна на, наживо стрім бачити з нашої студії. Тим більше, що з нами голова громадської організації «Центр спільних дій», а в минулому віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції Олег Рибачук. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вечір добрий, вітаю.
Пане Олеже, хочу добратися до е, моменту, як то кажуть, життя після Нотр-Даму. Е, виявляється, по-перше, воно є. Зустріч відбулася, і це є великий позитив, що вона вдалася саме в такому форматі президент-електед Дональд Трамп, е, Макрон, якого не підтискають жодні вибори, і він має вільні руки і стратегічну візію, і Володимир Зеленський. От тільки після цього раптом розійшлися в, в заявах президент, обраний президент Трамп і Володимир Зеленський. Тобто було сказано про подальший варіант, тобто зупинка, в, в, негайне припинення вогню і йти на перемовини. Це з Америки. А потім відповідь з Києва про те, що припинення вогню нічого не дає. Ну, просто не можна взяти і перестати стріляти, каже автор цієї цитати, до речі. І, і що це означає? Це означає, що зустріч була, але все одно спільного знаменника не знайдено.
Ну, але тут нам тут не вистачає третьої сторони. Ви ж дивіться, Трамп вже говорив, що візьме переговори з однією стороною. І попри те, що у нас там є певні інтерпретації, але загальна оцінка Трампом і взагалі там міжнародної спільноти, що Україна готова до переговорів на основі міжнародного права. Ми навіть готові е, на те, що тимчасово окуповані території певний час залишаться за Росією, але нам потрібні залізобетонні гарантії. Е, якщо це не може бути зараз НАТО, то якісь інші, які б унеможливили повторний напад Росії, бо, бо Росія неминуче нападає, якщо вона відчуває, що це їй може зійти з рук. Але з, з третього боку, от з того боку, де Пєсков там е, вчергове заявив, що а, а у нас, на нас з нами ніхто не розмовляє, нам ніхто не телефонує, у нас ніяких контактів немає. А якщо до цього додати ще інтерв'ю там Малофєєва, а потім Лаврова, я дивуюся, де там Дімон Медведєв ще не взяв інтерв'ю у Такера, і тоді б оця трійка несвята просто б залізобетонно пояснила б Трампу, яка позиція матушки Росії. А і тут з того боку взагалі не видно навіть якихось символічних бажань. І тому я свій час я думав про те, коли от це тільки на горизонті з'явилися обриси цих стійних ситуацій, що найкраще для України було б, якби Трамп включив свою дипломатію, якби Україна, в принципі, ну, на, на основі там певних речей погодилися до переговорів, ну, знову умови гарантії безпеки, гарантії ненападу, і Україна погодилася б, що тимчасово, поки у нас не вистачає там е- сил і засобів, не тільки у нас, а у світу, щоб там розгромити Росію військовим способом, ми їх потім додавимо е- дипломатично, а, а при нагоді і військово, але потім. Але ми готові про це говорити. Просто Росія жодних е- сигналів не подає. Тоді в даному випадку всю енергію Трампа потрібно направляти на те, щоб говорити не з нами.
Так, але ми ж маємо нарешті факт першого після виборів повноцінного інтерв'ю, яку, яке дав Дональд Трамп. Так, і з цього інтерв'ю ми якраз почули, що для ен бі сі News він повідомив, що поки що, як він сказав, поки що не говорив я з Путіним. Так, ми, це ми зрозуміли вже. А в, в, зі сторони Путіна принаймні заговорили з дивовижним варіантом, так, ми готові до перемовин. Що треба зробити? Три кроки. Перше, Зеленський має скасувати свій указ про заборону вести Зеленському розмову із Путіним. Перший палець вони загнули в Кремлі. Другий, вони сказали, ми сідаємо в, говорити виключно на стамбульських засадах. І третє, враховуючи ситуацію на полі бою, тобто ново набуті території, які вони достатньо багато з літньої кампанії та до сьогодні встигли захопити на східному і південних теренах України. Ну, а от в цьому випадку що робити Україні, пане Олеже, свого часу стамбульські оці так звані умови, на які весь час наполягає Росія, це взагалі просто, ну, лапки вгору, це була капітуляція, ніхто її не хотів підписувати, хтось один таки штампанув свій автограф, і це вважається, що типа парафував. Ну, ми не, свічку не тримали, не можемо знати, чи це був Арахамія, чи в, в інший Чалий, та, той, що на, на Кучму і Медведчука працював, ми не знаємо. Але якщо вони наполягають саме на тих неприйнятних умовах, бо це просто капітуляція на найгірших умовах, то з чого, з якої точки треба тоді танцювати?
Але Трамп на це вже зреагував. Це ж ті умови, які Путін виставився задовго до. І на дебатах Трампа напряму питали журналісти, чи він вважає такі умови прийнятними. Він сказав, що ні, вони неприйнятні, вони несправедливі.
Угу.
Тобто, повторюю, на той час позиція України була дев'яносто перший рік, НАТО, ну от, по, по, повна, по, повний спектр нашої позиції. Ми е, у відповідь на ініціативу Трампа е, проявити певну е, готовність до переговорів, сказали: добре, добре, ми зараз можемо тимчасово погодитись на те, що території будуть окуповані. Ми можемо зараз до моменту вступу в НАТО, НАТО залишається нашою кінцевою метою. Але ми розуміємо всі ці розклади, і тому ми кажемо, до а, прийняття рішення про вступ ми готові домовлятися про дуже тверді гарантії безпеки.
Добре, але тут є просто варіанти такі. Крок вперед Київ зробив, жертвуючи нашими територіями. Тепер не, не якісь міфічні кордони дев'яносто першого, бо ніхто вже в це не вірить. А тепер про кордони станом на початок вторгнення, на двадцять другий рік зробили крок з Києва. Але з, з Кремля ж ні, давайте отак, як в Стамбулі. Ми просто не будемо економимо час, всі можуть нагуглити собі. Це просто повна тотальна капітуляція була і фактично статус така собі друга Білорусь з України вимальовувалася. А вони не зробили крок вперед, вони кажуть, тільки стамбульський і все. І навіть чітка позиція Трампа нічого в цьому випадку не, не, не вказує на те, що взагалі щось буде.
Так, і тоді, тоді, тоді план Б. Що, про що говорив Трамп і до чого він готував світову е, громадську думку, що у ситуації, якщо одна із сторін погодиться на переговори, а друга упреться рогами, ну, в даному випадку своєму другу Володимиру, ну я просто зіб'ю купол з башки, тобто я дам Україні стільки зброї, що мало не здасться. Я повторюю, що зараз, е, ну, з точки зору Трампа, Україна готова, продемонструвала і заявила про свою позицію. З точки зору Росії, Путіна і, і, і різних там Піскових, вони нахабно вперлися, вони ні на які зустрічні кроки не йдуть, вони ігнорують міжнародне право і вони фактично е, демонструють, що вони не готові сідати. Ну тоді дивись формулу примус до миру.
Так, але чи та формула запрацює? Тому що навіть сьогодні посольство американське каже, будьте уважні, тому що в, на от такий примус до миру через силу ми можемо, як то кажуть, орешником прямо по центру, по урядовому кварталу лупнути.
Цікаво.
Ось такий сценарій. Чи він тільки лякалка?
Ну так, ну це сценарій. Так, це сценарій, е, це виклик для Трампа. Ну тому що до чого готував нас з вами Трамп і себе переконував, що він насправді, на відміну від Байдена, має величезний авторитет, і його поважають, через кому побоюються такі люди, як Путін, Ші, Ші Цзіньпін там і, і, і прочі кімченири.
Угу.
Тобто він сказав, що якщо я стану президентом, то зі мною будуть рахуватися. А зараз немощна Росія хоче показати Трампу факт.
Угу.
От, ну тоді будемо дивитися, як на це він зреагує. Тут в чому проблема? Це колосальна проблема для нього, бо це його а, перший виклик. Якщо він на цей виклик не зможе продемонструвати е, свою готовність примушувати силою, ну то все, е, Трамп здувається, вже з іншими не буде про що говорити.
Тобто для Трампа це фактично так, як для Байдена, отримати свій Афганістан і вихід, так? От фактично Трамп якраз критикував завжди Байдена за те, що це було слабке рішення і так далі. Тобто тут може виникнути отакий собі другий Афганістан, тільки вже для нового президента. Правильно я розумію?
Ну так, просто Трамп не може зараз дати слабинку. Ну ніхто за язик його не тягнув.
Ага.
Він просто переконував світ в тому, що до його обов'язково прислухається.
Добре.
І він сказав, що якщо одна з сторін не захоче, в даному випадку, якщо Росія, якщо Путін не піде на зустріч, то я дам стільки зброї Україні і включу такі там сили, що мало не здасться.
Угу.
Ну це його слова.
Добре, але ви реально, давайте розглянемо просто ці слова на повним змістом. І, пане Олеже, дивіться, просто уявити собі, що все це відбулося так, як ми сказали. І тут е, вже президент, який повністю сформував свою адміністрацію, каже, так, друзі з Пентагону, значить, туди, в Україну, дайте п'ятсот томагавків, перекиньте туди триста в еф шістнадцять з повним боєкомплектом е, і можливістю працювати на середній і дальній дистанції. Ну і ще і так стоять і ржавіють, ще там півтисячі Бредлі, півтисячі Абрамсів, тільки не такі, як Саліванов каже, недоукомплектовані, які як трактор мають стояти десь там в кутку, а такі, які в Іраку літали зі швидкістю сто кілометрів на годину по пустелі. От, ви, ви, ви справді вірите от в такий варіант, якщо Путін впирається? От саме такий?
І я не думаю, що обов'язково саме такі, бо ми ще просто не говоримо про дуже болючі речі, наприклад, як е, е, нафта і газ, де в основі Трампової політики було приблизно таке, що він просто візьме і, і проб'є цю бульбашку нафтогазову Росії за рахунок того, що Америка стане найбільшим виробником газу і нафти в світі, і він обвалить ціни.
Ага.
Російська економіка вже просто хитається. І там є ще економічні речі, зокрема, ну вже по Газпромбанку почали, зокрема, ядерна енергетика. Тобто є дуже і дуже болючі економічні е, важелі впливу серед інших.
Mm-hmm. Підтверджую, бо, бо Дональд Трамп саме в ен бі сі News в цьому інтерв'ю якраз про нафту не забув сказати, про максимальне розширення видобутку, а отже, відповідно, і обвалення цін. А, але це буде опція його як президента, його економічної політики, чи він це буде тримати, як то кажуть, в задній кишені, як туз козирний, на випадок того сценарію, який ми з вами розглядаємо, коли Путін впреться?
Ну, насправді, це одна із центрових його економічних ідей.
Він йшов на вибори з цим.
Угу.
Він збирав у себе в резиденції там мегамільярдерів, нафтогазовий клуб, і він їм сказав, що там скиньтесь по, по ярдику, і, і ви не залишитесь в, у збитках. Я пообіцяв, він пообіцяв дерегулювати, тобто він реально робив на розвиток е, нафтогазової промисловості Сполучених Штатів, на відміну від зеленої політики Байдена і, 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 там, і, і його демократичних е, союзників, він робив ставку на це. І тому це, як по мені, разом з тарифами і податками, це його ключовий такий локомотив е, розвитку американського е, економічного блоку.
Угу. Маємо ще хвилинку на альтернативний шлях. Недаремно ж до нас е, в, в кандидат в канцлери Німеччини від опозиції приїхав сьогодні. У нього дуже чітка візія, чіткі заяви. І після цієї зустрічі ми почули від українського президента дуже цікавий варіант. Європа має запропонувати мирний план через силу одним голосом, тобто спільний, не від кожної там країни окремо. І він визначив, що для чого нам всі ці варіати, всі путінські, типу Фіцо і Орбани, це мають бути конкретні країни. Велика Британія, а також з Європейського Союзу Німеччина, Польща, та от, і от, от хто має запропонувати цей план. Це треба сприймати, що це і Франція, та, що це є альтернативний план саме на випадок, коли Трамп самоусувається, чи це додаткова опція?
Франція. Ні, ні, це саме, ну, в, це синхронізовані дії.
Угу.
І це цілком справедливо, тому що, ну, візит Трампа в Париж, Нотр-Дам, це не тільки для зустрічі з Зеленським, при всій повазі до, до нашої країни, а це візит Трампа в Європу і розмова його з одним із політичних лідерів Європи, який на сьогодні є Франція. Німеччина тут пасе зараз задніх, ну, не Шольцем єдиним. Тому, е, сподіваємося, Британія заявила про свою позицію, вони заявили про готовність, і Трамп підтримав це, по-моєму, навіть в своєму інтерв'ю. Він підтримав е, готовність європейських країн своїми збройними силами виступати гарантами. Мало того, він сказав, що якщо буде напад на, на цих військових, то це буде сприйматися як напад на НАТО.
Угу.
Тобто це дуже серйозна заява.
Серйозно, бо це так, як то кажуть, п'ятою статтею та прямо в писок Адольфу Путіну. Так, ну, отже, це дуже важливо, що ми маємо цей кумулятивний ефект фактично двох розмов, двох планів. Тримаємо кулаки, бо не так все песимістично виглядає, як ми очікували до Нотр-Даму. Пане Олеже, дуже дякуємо за акценти і за цю е, аналіз і візію.
Так.
З нами був Олег Рибачук, і це був «Маркер подій». До нових зустрічей.